Я хотел спросить, знаете ли вы, что означает цвета вашего флага сзади? Цвета вашего флага сзади. Фу. А, России? Да, ты знаем. Нет, вот маленький русский. А, их И два. Совсем. Их, их два. Ну, российского. Что означает цвета? Мы русские, с нами Бог. Бог. О чем говоришь? Ну, сегодняшка ощущение, вот праздник этот обсуждая, как в прошлом его праздновали, там кутю накрывали. Это я читал в литературе 19 века. Довольно интересный момент. Знаешь, что такое кутя? Подається 24 грудня, 31 грудня та 5 січня за вечерею. Буває ячмінна, пшенична та рисова. Обтовкти ячмінь або пшеницю і варити у воді. Подається з молоком конопляним, маковим, мигдальним або розведеним медом, званим сита. В ситу накидають мигдаль, грецькі та прості горіхи. Проти 1 січня подають докуті і вершки. Ні, не знаю, не в кор. А ты кто по нации? Почему вас всех интересует национальный вопрос? Ну, ты не знаешь, что такое кутя? Ну, не знаю. Ну, просто все про кутю знают, по-моему. Славяне, имею ну, в виду. Ну как все. Славянские Я, народы все... про кутю знают. А, о литературе, может быть, об украинской хотя бы. Что вас в этом интересует? Ну, Наприклад, прозведення Булгакова? Це не українська література. Українська література це Котляєвський, це Квітка Основ'яненко, це Гулака Етемовський і так далі. Ней був парубок моторний, і хлопець, хоть куди козак, удавсь на все я злепроворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців осмалених, як гиря ланців, п'ятами з троє накивав. А то, що ви сказали, Булгакова — это російська література. Google тоже, так. Гугл это есть українська література в большинстве. Также он писав і російську літературу. Очень. Я, как это он, так он. У него два тома, украинская литература и российская. Ну, он был украинцем, он сам себя идентифицировал украинцем, но при этом, значит, творил для обеих культур, обеих народов. И в данном случае такие произведения, как условно Тарас Бульба, вот, Нич на хуторе близ Диканьки» и так дальше, это украинское. Только на русском написано, я понял. А когда он да. идентифицировал себя как украинец? Что я вот Когда запомнил. был в французском отеле, значит, у него было он лечение, я проходил. Вот, и там он записал себя украинцем. Прям написал украинец. Да. На французском, yes. кстати. Угу. Что такое? Поломался. А вы откуда? С такой красивой прической? Хайку. А, как, да? На какую тему общаетесь в интернете? История Украины. А, история Украины. Угу. Понятно. Есть вопросы по этому поводу? Да, есть. Вот мне интересно было именно период, когда я учился в школе. Я помню период Украины, когда Богдан Хмельницкий подал прошение, чтобы включили Украину Тогда України, звісно, не було. Хмельниччина це українська козацька держава, яка виникла на теренах українських воєводств Речі Посполитої внаслідок визвольної війни українського народу середини 17 століття. Запорожську Сеч, да, коли називалася Україною. Систав е, Московії да, Московського царства, правильно? Якщо я не Випитусь, який? Это правда или нет? Было прошение от Богдана Хмельницкого? Ты у меня спрашиваешь? Нет. Если оно вот было, чу покажи чу мне чу его для начала. Чу чувака, чувака, который сзади тебя, вот я его спрашиваю. Смотри, если есть прошение, покажи мне его. Если есть Но... прием, э, как там, принятие в составу Москвы и Московского царства, покажи мне его. Что обсуждать-то, собственно говоря? Но вы могли бы сказать, что это неправда, и все. Как -то, я не знаю, как-то нервно реагируете на простое... Просто обычный вопрос. На манипулятивный, пропагандистский, собственно говоря, высер. Смотри сюда. Вот это Гравира Богдана Хмельницкого. Что здесь написано? Можешь прочитать? Украин дух. Богдан Хмельницкий, эксерчитус запаровин Профектус Белли сервис автор ребем косац румет плебис украины дукс. Дукс. Mm дукс. -hmm. Что это за украинский дукс? Можешь мне объяснить? Нет, что это? Нет. Ты же только что сказал, что Украины что, конечно, что не было, тогда. Только вот на гравие Богдана Хмельницкого он подписан украинцем. Интересно, да? Теперь следующее. Гравюре. Ну, я уточнил, украинского государства Украина не было. Да, так а здесь так... Он, знаешь, как подписан? А, как? Вождем украинского народа, или же князем украинским. Вот видишь, тоже юкаинен. Чью кровь идут разливать, не братья или своей, их не едина породы мати Украина. По ком достоїть їм поборати по костелах ли? і ли по церквам божиїм, породившим нас і воспитавшим мод крещення духовні. Короні ли польської пособити хочуть, я же неволою мужество мужеством заплатила, і ли матері своєї Україні я же свободою дарствувати хочу. І братія і молодці, славного запорозького війська, все прийде время. Прийміте оружжя і щит віри, і мужчі помощника Бога. І не устрашайтеся гордосної ляцької сили, не убойтеся свіріпства і страшилища та лямпартових і пер'єв трусевих устроєних, і пом'яніте прежде бувших воїнів українських. Я же аж ще й не вірні бяху, но мужеством своїм всі страни обношаху страхом. І того ж, де древа є світ, ви і храбрих воїнів, синове, покажете мужество. Вам напишуть на віки славу, а надіжда на Бога не постидить ви. Це можна все, що угодно написати. У мене питання, давайте, більш уточняючи. Була ли государство в то время Украина? Называлась она Украина или нет? Естественно. Даже после То есть этого? она называлась. То есть она называлась. Были договора какие-то, которые были подписаны под словом государства Украина. Правильно понимаю? Абсолютно. То есть это какая-то параллельная вселенная, которую мы не знаем. Но как У тебя знаем, альтернативная наш... история, параллельная вселенная. Ну, Позор да. всего Кавказа я вижу, что даже пытаясь, как-то на Украину замахивается. Русского языка не знаешь, а пытаясь что-то за Украину затягивать. Тебе сколько контора платит? Скажи мне, пожалуйста. Зоріще, просто понімаєш, ті читай Таєрову Яковлеву, російського історика, котре в книзі Мазепа 2007 року тебе чорним по білому розписала, що українське государство существувало після восстання Хмельницького, ім'я свою фінансову систему і інше. Повстання Богдана Хмельницького докорінно змінює всю ситуацію у речі Посполитій та Східної Європі. Поляки зазнають нищівної поразки. Вся реальна влада на величезних теренах Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств переходить до рук козацької старшини десятки тисяч колишніх кріпаків стають вільними та поповнюють ряди козацьких полків: Крим, Туреччина, Москва, Трансильванія, Швеція та інші зацікавлені у східній Європі країни розпочинають переговори з Хмельницьким. Вже за кілька місяців повстання військові перемоги оформлюються у нове політичне утворення Гетьманщина. Виникають адміністративна та фінансова система управління, створюється зовнішня політика нової держави, формується її еліта. Роки повстання Хмельницького. Стають водорозділом для української шляхти. Деяка її частина злякана розмахом повстання, відхрещується від козацьких ідей і переходить на бік поляків. Але дуже багато шляхтичів усією душею приймають ідеї гетьманщини і стають її лідерами та натхненниками. Виговський, Богун, Кричевський, Гоголь, Гуляницький, Нечаї та інші саме їм українська козацька держава була зобов'язана своїми успіхами у боротьбі з сильним та досвідченим противником. А также почитай историю Трейпалова, который издал казачество в Тирских и Славянских мирах в Казани, собственно говоря, в 2015 году, такую работу, де на 30 страницях тебе розписано, что украинское государство существовало Богдана Хмельницького и позже. А вот это что я тебе показываю, письмо 1677 года, в которой Україна писається как княжество. Знаеш, кто это Нік Української гетьманської держави Богдан Хмельницький протягом свого правління неодноразово проводив переговори щодо прийняття протекторату Османської імперії. Посередником у цьому питанні виступало Кримське ханство. Восени 1647 року до Бахчисараю було відправлено посольство з гетьманської столиці Чигирина, яке мало заручитися турецькою та татарською підтримкою повстання українців, що готувалося проти влади Речі Посполитої, 19 бікі. Вот это письмо показувала оригінальне Ферштейн? А ты мне можешь каких-то историков своей альтернативной реальности показать, которые пишут за то, что э, вот в Украине не было такого государства вообще, она так не называлась никогда, такого вообще никогда не было, это все сказки. Можешь мне фамилии историков, пожалуйста, в студии, в вот. своей вымышленной реальности. А, вымышленная реальности? Да, твоей вымышленной и твоей Мари. пропаганды вымышленной. Да. будет, да. Показывает. Украинское государство появилось на карте в 1921 или году. 1655 року Нікола Сансон видає мапу de де ла корон Pologne, у Сонтле Рояум де Полонь, душе прованс де Прус, Куяв, Мазові, Русінуар на Терар, Дюш де Літуані, Воліні, Подолі Афера, до Люкренатвера. Мапа видана в Парижі. Назва Юкрейн накладається на назву «Воліні», охоплює правобережну та лівобережну Україну від Києва до гирла Дніпра, тобто до Чорного моря. У добре декорованому картуші позначені назви українських воєводств. Серед українських земель позначено е, Чорну Русь як Рюсі Нуар, Поділля як Подолія і Волинь як Волінія, яка займає правобережжя і лівобережжя. 1621. 1921 років. А вот пірога, гравюра 1680-х. И здесь І тебе от тобі чорним по -белому написано Україна. Знаєш, хто это такий король речі Посполітої Ян Собіський, у чи історію не позорься, Кавказіць. Ти хоча би руський язик вивчив для дача єсність. Навірно как... Ян Собецький народився 1629 року в Олесько в руському воєводстві, що нині у Львівській області, і його матір Софія Теофіла Данилович мала руське походження, так як була донькою руського магната і. І повний титул короля Речі Посполитої звучав так: З Божої ласки король Польщі, Великий князь Литовський. Руський, Пруський, Мазовецький, Жмуцький, інфлянський, Київський, Волинський, Смоленський, Сіверський і Чернігівський. Але в якийсь момент на гравюрах Ян Собєський став підписуватись замість великого князя Руського великим князем України. Це було пов'язано із появою на міжнародній арені такого поняття як Україна, країна козаків. Ти вже не общаєшся по історії. Спарзав, спарзав на тягнать. тебе надати. После шести дней нельзя кушать, понял? Сильная, шоку, позиция. Сильная позиция. Сильная позиция. Сильная позиция. Ты, конечно, далеко зашел. Смотри, вот здесь написано. Можешь мне прочитать? 17 век. Боблан. Нет. Ну что такое? Мямлишь что-то? Поноящий. Что это у вас за образ? Украинца. Образ українця такой? Ви mm -hmm. Это у вас вишиваночка, какой-то оберег. Абсолютно точно. Як на картинах Василия Тарапініна XIX века. О, ви його фанат. Отчасть. Приблизно такий вигляд мав українець з Поділля 200 років тому. На картині Тропініна Дівчина з Поділля» — це саме відома картина художника Василя Тропініна, що чудово демонструє українську вишивку. Дівчина Українка на пейзажі 1820 року теж чудовий приклад українського одягу 19 століття. А які картини? Що ви знаєте? Маяковського аєпіна. А ви фанат української культури чи всі, в общем? В основном украинские. А какие украинские писатели есть, вы знаете. Кроме Тараса Фенко. Иван Фенко, Леся Украинка, Олена Пчилка, Ольга Кобилянска, Иван Котляевский. А вы какие-то произведения можете их рассказать? Ну, что вы имеете? Продекламировать. Ну, там Леся Украинка, она же писала стихи. В uh -huh. основном. Какой-нибудь, знаете, стих? Да. Какой вас интересует? Oh. Да любой вот, какой вам нравится, скажите. Uh -huh. Ну, есть, например, такое стихотворение на крылах писань. На крылах писань. То есть, на крыльях песен. Если я правильно говорю. Uh -huh, uh -huh. Вот. И... Ну, если украинское, в оригинале украинской естественно, то «Сторононько видно кухан и краю». Чого все замовкло в тобі заніміло? Де не де озвучеться пташина несміло, немов перед бурею, в темному гаю, і знову замовкне, як глухо, як тихо, ой лихо, ну і так далі. Молодец, молодец, і прям полегло. Красавчик, і же, красавчик, прямо. А що А знаєте, з русских писателей. Ти стрим видел? З русских писателей вообще не цікавився. О, ну вы знаете, огромный пласт мировой культуры вы теряете. Это значит, пробелы в образовании будут. И вы что же я теряю? Можете может, мне Пушкина процитировать? То есть ты стрим стих, отрыв... Нет, нету стрима. Отрывок из море, Рос... Морье дуб, зеленый, золотая цепь над обитом. Пушкин очень много писал, мне нравится. Капитанская дочь. Ну, вот после цепи Бедный дуба. Всадить. Вы знаете дальше продолжение? Ну, я вам весь буду стих ра рассказывать. Ну, <laughs> я Это вам... знает каждый ребенок второго класса. Да, я вам прочитал Зеленый, условно... Цепь над убитом, и днем и ночью кот Ученые все ходят по цепи кругом. Да, и дальше... Что? вы меня перебили. Я вам уже вот четверостишая прочла. Нет, так вы на одном и том же останавливаетесь. Кот ученый, все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит, там чудеса, там леший бродит. Русалка на ветвях сидит, там на неведомых дорожках, следы невиданных зверей, избушка там на курих ножках, стоит без окон, без дверей, там леса и видений полный, там от заре... на брех песчаный. И так далее, я могу долго цитировать. Окей, okay, хорошо. Без проблем. А, а что? Авиазимского, знаете? Да, ну, Пушкин — это наша гордость. Угу. А вяземского знаете? Нет? Я вот читаю больше историческую литературу. Недавно прочитала Баби Яр. Очень mm. интересная литература. Читали Баби Яр? Литературу а не читала. Yeah. Архивы, Что-что? Нат... <звук> жаль, жаль. Советую прочесть. У вас... Was... Очень-очень страшные вещи там творились. What... Через беспилотники Бабинья? интернет глушат у вас, и я очень слабо, с большим заторможением слышу ваш ответ. Нет, у нас проводной интернет, у нас ничего не глушат, у нас проводной интернет. Я не знаю, никто ничего не глушит. Да, можете вот этого стихот... вот литературы «Бабиньяр» назвать автором? А то там уже началось за националистов, за еще что-то. Я ж понял, с чем это сказала, с подвыхом, так сказать. Ну, я і хотів хотіла в'язанськоруський бог ще що сказати. От це інтересне. Ставте вподобайки, якщо бажаєте ще побачити живого Котляревського, і підписуватись на канал Морозенка. Не забувайте.